Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка, а я Пляма. Так назвала мене мама. Я так поспішала і раненько встала, перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, і горобчик дзвінко пісню заспівав.
Вітаю вас на занятті з математики. Незабаром, малята, Великдень, світле весняне свято. А цей тиждень, який розпочався з понеділка, називається світлим.
А дні тижня теж називаються світлими.
І дні тижня теж називаються світлими.
А давайте згадаємо, як називаються дні тижня.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Давайте, малята, повторимо дні тижня, починаючи з понеділка. Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, який день тижня сьогодні? А який був учора? Так, а який буде завтра? Молодці!
Я теж запам'ятала дні тижня.
І ти молодець, Плямо. А на нас з вами, малята, вже чекають цікаві великодні завдання.
Будемо грати і свято Великодня наближати. Хто знає пропущені числа, називає. Молодці, малята! Нас чека наступна гра «Логічний ряд». Хто знає предмет, який відсутній, називає.
Швидко впорались, малята. Нас чека наступне завдання. Будемо рахувати і відповідну кількість називати. Скільки кошиків? А скільки кілець ковбаски? А скільки пасочок? А скільки крашаночок? А скільки шматочків сала? А скільки писаночок? А скільки квіточок? А скільки шматочків сиру? А скільки рушничків? Чудово, малята! А нас чекає нова гра «Порівняйка».
Чудово, малята!
А в нас наступна гра. Ми писаночки розглядаємо і числа сусіди називаємо. А писанки такі чудові, різнокольорові. Ви розумнички, малята, а нас чекає нова гра. Будемо разом великодній кошик збирати.
Погляньте, скільки всього треба покласти в наш кошик.
Ой, а що зникло?
Будьте уважні.
Що зникло? А зараз?
А зараз чого не вистачає? Молодці, малята! Ви такі уважні і спостережливі. Ось і готовий наш кошик. Ми молодці. Пропоную вам кольорові приклади. Малята, мені дуже сподобалось сьогодні з вами працювати. Ви такі розумнички. У нас з вами вийшла яскрава великодня мозаїка.
Дякуємо тобі, Плямо.
А що вам сподобалось найбільше? Дякую вам, малята, але мені вже час. На мене чекає мама. До зустрічі, до нових цікавих завдань.
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.